Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні в нас чергова розпаковка. А, зараз покажу, що там. Це а, посилка з інстаграмного магазинчику. Власне, єдиний е, інстаграмний магазинчик, в якому я наразі замовляю колоди. М, Перевірений, а, дуже хороший. Я вже лишала ссылку на нього, посилання в одному з відео. Ну, якщо потрібно, то в цьому відео теж можу залишити. Це не реклама, я повторююся, це лише мої, а, мої рекомендації а, з власного досвіду. На жаль, мені поки що за рекламу не платять. Так от, ох, як на совість запаковано. Так, люблю, коли так запаковують, знаєте, що все прямо, все прямо дуже-дуже класно запаковано. Опа. І, до речі, і дуже легко розпаковується. Люблю, коли так на совість роблять. Тут у мене три колодушки, вони мають мене порадувати якістю. Я сподіваюся, що не буде <laughs> неприємних несподіванок. А, ну, зазвичай цей магазин мене якістю дуже радує. А, розпаковка була в мене манга Таро, була з цього магазину. І от сьогодні знову. Зараз. Да, дуже класно запакована, тому що це колоди видавництва Анк. Всі, мабуть, ні, всі, всі, всі три видавництва Анк українського. Вони йдуть, ну, завжди так у Анк. Ззовні коробка не запакована в плівку, а всередині колода вже запакована. Тож, почнемо. Це все давно омріяні колоди теж, давно я їх хотіла замовити. Вони старі, новинок тут немає, як ви зрозуміли. Анк, на жаль, новинки поки що не друкує. Нових шаблонів у них немає. Тож, ритуали Ордену Золотої Зорі, Таро Міфи Олімпу і Царство Фентезі. Міфи Олімпу — це, здається, теж Беппі Вігна, а, м, хоча я можу помилятися. Ні, я помиляюся. Автор а, Манфреді Торальдо і художник Лука Раймондо. Ну, давайте з неї почнемо. Це перша моя колода з, ну, така міфологічна, скажімо, хоча ні, ну, з, я маю на увазі з грецької міфології. В мене є таро вікінгів, але то то трошечки інше. Так, де ми маємо цю штуку? Ну, добре, щоб її довго не шукати. А, ось вона, сама знайшлася. Дуже люблю такі штучки, які легко відкриваються і навіть не потрібен ніж. Ой, ну якість прекрасна, обожнюю Анк, просто обожнюю. Просто обожнюю, коли за адекватні гроші ти отримуєш прекрасну якість. І, до речі, в них карти дуже добре служать. Ну, я завжди рекомендую новачкам, тому що особливо людям, які там щойно прийшли в езотерику, або ще не прийшли і не знають, чи прийдуть. Ну, знаєте, коли от цікаво, нібито цікаво, от що таке таро там і так далі. Але не хочеться купувати ту колоду оригінальну за всі гроші світу, тому що, можливо, завтра перехочеться <laughs> і, ну, можливо, завтра виявиться, що мене це не цікавить, так, наприклад. Ну, буває ж таке, так, от нове хобі. Ти щось починаєш чимось так, щось тебе запалило, починаєш щось робити, і воно або захоплює далі, або воно згасає. Ну, це нормально. І з таро може бути так само. Тому новачкам, які тільки-но почали цікавитися таро, я дуже рекомендую от саме взяти колоду Анк або якусь недорогу, але якісну копію Райдера Уейта, наприклад, видавництва Pentagram Publishing, у них є прекрасні класичні колоди за, ну, буквально дрібку грошей. І ви просто потім не будете шкодувати, що ви викинули гроші на вітер, якщо раптом вам, ну, не захочеться продовжувати це хобі. Тож, ось такий, подивіться, який зворот прикольний. Тут вже така сцена з грецької міфології. Я, якщо чесно, не прямо знаток грецької міфології, ніколи особливо нею не захоплювалася, ну так, на загальному рівні. Тому я, звісно, буду вивчати, я буду читати. Я перепрошую, а де М Б К? Оце прикол. Ви знаєте, тут немає М Б К. Чи я можу щось... Угу. Я ж нікуди її поки що не поділа, так машинально, поки з вами розмовляла, я можу таке зробити. Ми маємо додаткову карту, як завжди, одну, тут одна. Ми маємо прекрасну якість, прекрасний зріз, прекрасну щільність, гладенькі вони. Все класно, окрім того, що немає М Б К. Ну, я задам це питання продавцю. Можливо, до цієї колоди М Б К не йшло. Q R-коду я також тут не бачу. Ні, з інструкцією мають бути. Цікаво, дуже цікаво.
Да. Шкода, що немає М Б К. Дуже шкода. Але я сподіваюся, що це ми виправимо. Тож колода, ну я вам так достеменно навіть не показала, бо зосередилася на М Б К. Персонажі, е, тут просто класичні написи, і тут немає, що це за персонаж, тобто обов'язково потрібна М Б К. Обов'язково потрібно розібратися, хто тут, де намальований, хто тут зображений і чому. Ну, це Посейдон, це я і так можу зрозуміти. Це наші, як же їх, норни в скандинавській міфології, але я не пам'ятаю, як вони звалися в грецькій. Три сестри, які одна долю створює, юна, друга там щось слідкує, вже не пам'ятаю, яка в неї функція, і третя, ну, відповідає за кінець життя, тобто вона обрізає нитку долі, от вона з ножицями зображена. Це, можливо, або ну, Гефест, але я можу плутати з римською міфологією. Вони дуже там а, схожий цей пантеон, просто по-різному називаються боги. Ой, колода прекрасна. Ну, трішечки мені так зіпсувало враження те, що немає М Б К, відсутня М Б К. Ну, минулого разу, коли таке сталося, але в іншому магазині, то мені повернули гроші за колоду. Я повернула колоду, але цю колоду повертати я не збираюся. Просто запитаю, можливо, мені додатково нададуть М Б К. Подивимося. <clears throat> Ритуали Ордену Золотої Зорі. Тут у нас є М Б К. Ну, бачите, тут просто її, мабуть, дістали, тому що М Б К, вона зазвичай окремо. А, от бачите, вона окремо від колоди йде. Тобто тут її просто або забули покласти, або чомусь дістали. Ну, дуже дивно. Ритуали Ордену Золотої Зорі. Золота Заря – це в нас було таке, була така спільнота таємна, яка, до якої належав Артур Уейт, ну, разом з іншими там видатними постатями, який, власне, і подарував нам колоду, якою ми зараз користуємося, ну, більшість тарологів. У мене є ще така чарівна книжечка, нещодавно в мене з'явилася, за авторством самого Вейта «Таро Золотої Зорі». Великий танець королівських фігур. Великий танок королівських фігур. А ще вона в мене не прочитана. Книжечка дуже класна. Не питайте, де купила, вже не пам'ятаю, правда, тому що я останнім часом купляла, ну, досить так деяку кількість книжок в різних магазинах, тому що моніторила цінову політику і, звісно ж, купляла там, де вигідніше, і знаходила той формат, який мене влаштовує. Тут м'яка палітурка, але вона так класно зроблена, знаєте, дуже приємно тримати в руках, такий невеличкий формат книги, дуже-дуже приємно взагалі її гортати. Дуже приємний папір, ну, все, все класно зроблено. Ну, і коштувала вона зовсім дрібку грошей. І мені було дуже цікаво все ж таки за авторством Уейта. Вона, не знаю, можливо, буде десь перегукуватися з цією колодою, можливо, ні. Тому що ця колода, вона хоч і вважається, що вона по Уейту, але вона так само, як Міфи Олімпу, вона буде відрізнятися. Ну, авторське бачення буде інше. Тож, розкриваємо. Ой, прекрасний зворот, я вже бачу. Боже, яка, яка краса. Ну, це символ Золотої зорі, власне, який ми бачимо і на книзі, так? Обов'язково поділюся враженнями від книги. <clears throat> Ну, якби, я не знаю, чи буде ця книга, ну, звісно ж, вона буде мені, стане в нагоді при вивченні цієї колоди і взагалі всіх колод, які по Уейту, і класики, ну, в першу чергу класики. Але чи буде вона якось перегукуватися з тими зображеннями, які тут на колоді, ну, це не факт. Додаткова карта, як завжди, і пішли в нас малюнки. Ой, чарівно. Ну, знову ж таки, якість анк, все прекрасно, все, все чарівно, зріз прекрасний, стиль малюнків. Дуже мені подобається. Ну, я дуже люблю такий прямо живопис, знаєте. Хоча вже тепер люблю і колажні колоди. Це окремий вид мистецтва сучасного. Чому би і ні? Є різновид колод Таро, які я не люблю, сучасні, але це таке, знаєте, справа смаку. Наприклад, я не люблю, я не згадаю зараз назву, ну такі дуже схематичні, створені виключно там з допомогою комп'ютерної графіки. І таке відчуття, що їх там намалювали за п'ять хвилин, ну в мене принаймні. Вони дуже-дуже схематичні, дуже такі прості. Це не стосується як, мінімалізму. Мінімалізм я люблю, це трошки інше, це просто якби спрощене зображення Уейта, я це називаю. Але чим хороші ці колоди сучасні? Їх зараз багато, вони так як гриби після дощу зараз виростають. Чим вони хороші? Вони дуже сильно стануть в нагоді новачкам, яким складно розібратися в повній символіці, а хочеться вже робити розклади і читати таро.
Вони, ну, вони не переван-, не перенавантажені, вибачте, зайвими, ну, якби не зайвими, а там додатковими символами. І вони, ну, полегшують вхід в таро, я би так сказала, на початковому етапі. Також вони можуть стати в нагоді досвідченим тарологам, в яких, от, знаєте, як буває, замилилось око. У всіх таке буває, якщо працюєш з однією тією ж колодою, якщо там з класикою. Ну, чесно, я не знаю, чи можна працювати тільки з одною класикою, от багато років на, ну, на потоці. Маю на увазі, якби, ну, не те, щоб на конвейері, але прямо от щодня, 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 мені здається, все одно око замилиться. Хоча, ну, це, знову ж таки, штука індивідуальна. Ну, в мене, принаймні, так, в якийсь момент мені от потрібна була інша колода, тому що от просто настав момент, коли я розкладала класичну колоду, нічого не бачила. Не тому, що мої знання кудись зникли <laughs> раптом, а тому, що от просто замилилось око. І потрібен просто свіжий, якби, стимульний матеріал, я це <laughs> називаю, для того, аби зчитувати інформацію. Прекрасна колода, обов'язково буде огляд на неї. Хоча вона, знову ж таки, вона не нова. Вона досить стара вже, не скажу зараз якого року, все це в огляді, мої любі, підготуюся і вам скажу. Тому що, ну, такі речі я зазвичай не пам'ятаю. А, на неї огляди, звісно, є, тому що це дуже стара колода, і вона дуже багатьом полюбилася, тому якщо вам, ну, прямо терміново потрібно, то ви можете зараз знайти. Але якщо ви хочете огляд саме від мене, то доведеться трішечки почекати, коли я все ж таки <laughs> опрацюю цю книжечку і колоду. Розкажу вам свої враження. Так, царство фентезі. Ну, коробочки, я вже казала, у мене, на жаль, довго не живуть. Так, тут у нас є теж ем бе ка. Ну, от бачите, з однією колодою мені трохи не пощастило. Таке, на жаль, буває. Таке, на жаль, буває. Це якби не є норм, але таке, на жаль, буває. Таро царство фентезі. А, я забула сказати, всі ці три колоди оригінали, за оригіналами Ло Скарабео. Тобто оригінали Ло Скарабео італійські, Царство фентезі, Таро Золотої Зорі досі, я бачу, в продажу воно є. А от Міфи Олімпу не впевнена. Дуже стара колода, не впевнена, що вона в нас досі продається в оригіналі. Ну, звісно ж, на Амазоні можна знайти або на eBay, або, ну, десь, можливо, ще на інших зарубіжних сайтах. Ну, просто про фентезі написано, прикольно. Прикольно, прикольно, тому що, ну, це не перша моя колода фентезі. Взагалі, знаєте, ніколи не була фанатом прямо фентезі.
Фільмів, книг, книги фентезі мені чогось не заходять взагалі, от просто взагалі, скільки я себе змушувала читати, хоча я дуже люблю читати, то книги фентезі ні. От фантастика так, фентезі ні. От чомусь така особливість. А фільми фентезі люблю, але далеко не всі. Ну от, дійшла черга до фентезі колод. Знову ж таки, я до фентезі колод, взагалі фентезі тематики, ставлюся дуже обережно. Далеко не всі колоди мені подобаються, але ця мені сподобалась. Ой, мені ще подобається це якби перевидання, як це сказати? Ну, тобто це вже не перше видання. Перше видання було з рамками, а друге видання безрамочне і, можливо, трохи змінено тут дещо. Ой, вирубка класна, товщина класна, царство фантазій тут написано. Хоча на коробочці царство фентезі. Ну, але це не, не так важливо, правда. Це... Я подивлюся, як воно в оригіналі. Фентезі Тейрот, мабуть, воно звучить. Але, ну, не буду зараз придумувати, не пам'ятаю. Ну, зворот взагалі класний. Ой, вам не видно. Дуже яскрава колода. Ну, от скажіть, навіщо мені оригінал, коли я маю таку класну копію і таку дуже класна. Якість дуже класна. До речі, цю колоду я бачила в Mystic Silk. Хто хоче прямо от взагалі, там, або дуже любить оцей глянець, або хоче таку ущільнену більш версію, більш, можливо, яскраву, я не знаю. Але зачасту в Mystic Silk більш яскравіша версія. Не буду стверджувати щодо цієї колоди, тому що в мене немає її від Mystic, але, ну, от, наприклад, там Таро Апокаліпсису я планую замовити саме в Mystic, тому що мені здається, що там саме барви будуть ліпше, яскравіше і чіткіше передані, ніж в оригіналі навіть. Тобто є копія Таро Апокаліпсису, їх там безліч, але це, знаєте, от з Таро Апокаліпсису, мені здається, це з тих колод, які слід саме взяти в оригіналі. От як я кажу, ну, в оригіналі або в Mystic. <laughs> Ну, тобто Mystic, вони для мене, знаєте, от якось не асоціюються з копіями, тому що копія, ну, якось так от асоціація така виникає, що це завжди трішечки гірше за оригінал. Але, ну, ви бачите, що це не завжди так. По-перше, є Mystic, які часто роблять копії, які ліпші за оригінал, це правда, це вам скажу не тільки я. І є от Анк, наш український, теж прекрасний, який теж робить, ну, я не знаю, чи ліпша ця копія за оригінал, але вона точно не гірша. Я думаю, що якби покласти сюди Ло Скарабео, то було б або один в один, <laughs> або, може, ще й краще, тому що, ну, останнім часом чогось буває таке, що якість Ло Скарабео трішечки засмучує. У мене нещодавно був такий випадок, що я навіть засумнівалась, взяла в новому магазині колоду, оригінал Ло Скарабео, все.
Я її дістаю і бачу, що там, ну я вам покажу її, якби буде огляд у мене вже заплановано. Коротше, там, по-перше, рамки трішечки нерівні були, от ледь-ледь помітно, але все ж таки. І барви такі, знаєте, не дуже яскраві. І, хоча дуже чітко все надруковано, і якість самої карти дуже схожа, ну все нібито от як Ло Скарабео. Я, чесно кажучи, звернулася до магазину, кажу, ви знаєте, в мене є якби сумніви щодо оригінальності колоди, я би хотіла повернути. А, ну, мені трапи, трапився, знаєте, такий дуже відповідальний менеджер, і вона мені роз, ну, розповіла і дуже мене запевнила, що вони співпрацюють напряму з Ло Скарабео. Ну, магазин такий досить відомий, а, тобто не, не дрібненький якийсь магазинчик, а дійсно такий великий магазин, в яких дійсно, ну, там самі оригінали, в них навіть нема копій, навіть анка там нема в них, ну, тобто... А, і я так, ну, вона каже, ні-ні-ні, ми тільки з, з, напряму співпрацюємо з Ло Скарабео, з італійцями, і вони навіть приїжджали до нас на виробництво, і там директор приїжджав їх компанії, і там, не пам'ятаю, як його звуть, вже чесно, вона мені називала. А, ну, з розмови з людиною я зрозуміла, що це дійсно оригінальна колода, але от вона каже, знаєте, в нас теж виникали питання, і ми задавали їм питання, чому одна партія приходить, ну от класна, от як, як завжди, а одна партія приходить, ну якось от трішечки не дотягує в якихось моментах. Не те, щоб там був брак, ні, але от десь трішечки барви не такі яскраві, або десь трішечки щільність там, або десь от рамочка там. І, ну, вони, каже, пояснили це тим, що, ну, от криза в світі, криза, криза, тому ми от теж якби працюємо як можемо, і іноді от, от <laughs> виробництво, не знаю, чи то десь економлять, чи то щось, щось таке от відбувається через типу кризу там і, і, і так далі. Ну, мене як покупця це, звісно, трохи обурило, тому що, ну, криза кризою, але ціни ж таки не знижуються на колоди. Ну, це так, випадок з мого життя. Я вам розказую, що а, маю на увазі, що, знаєте, це був той випадок, коли я, ну, майже пошкодувала, що я взяла оригінал Ло Скарабео, а не замовила копію в Містік. <laughs> Ну, отак. Отак, мої любі. Але в цьому випадку, знаєте, я дуже задоволена. Я теж дуже сильно дивилася, от обирала, дивилась, чи замовити в Містік, чи замовити тут. А, і якось вагалася, але, чесно кажучи, я от дуже задоволена. Ну, цей магазин, слава Богу, мене не підводив ще. Ну, сьогодні оце з ем бе ка така прикра річ сталася, але сподіваюся, що це виправиться.
Дуже класна колода, дуже красива. Вона якось тут навіть з якимись елементами стімпанка, щось таке. Я не фанат стімпанка, але хто любить, тому, я думаю, сподобається. Знову ж таки, колода не нова, повторююсь. Але вже перевидана, тому що дуже популярна. Паоло Мартінелло, автор її. Мені цікаво, мабуть, він і автор, і художник. Люблю, коли пишуть на коробочці. Тут у нас Джордано Берті автор, а художник Патріціо Євангелісті. І тут я вам називала, так, Манфреді Торальдо і Лука Раймондо. Різні абсолютно художники, абсолютно різні стилі, як ви бачите, але всі, чесно, мені подобаються. Сьогодні взагалі я дуже-дуже задоволена. Якість, якість просто прекрасна. А, і, ну, знову ж таки, давно омріяні колоди. Звісно ж, буде огляд, мої любі. <laughs> Обіцяю багато, але не багато вдається знімати. А, ну, нічого, нічого. Як можемо, <laughs> скільки можемо. У мене просто є вже кілька ідей, які я потроху втілюю і, і потроху знімаю, і буду вже вам показувати скоро. Але ось такі сьогодні приїхали три колодушки. Ну, от, на відміну від моєї останньої посилочки, тут вся якість мене влаштовує. Ну, тут все було очікувано. Якщо попередньо там я замовила значно дешевші варіанти, і так собі думала, чи буде ок, чи буде не ок. В принципі, взагалі-то ок, але зрозуміла, що, ну, Анк рулить, і я їх дуже люблю. І, ну, чесно, для мене все, все інше це, ну, от, іноді кіт в мішку. Цього разу мені пощастило, там дійсно хороші колоди приїхали, навіть за невелику якість, за невелику ціну, тобто дуже бюджетні, але дуже хороші. Лише трохи тонкуваті, але це норм, ну, за ту ціну. Але буває і по-іншому. Ну що ж, сьогодні а, лише один такий невеличкий мінус, що міфи Таро Олімпу немає ем бе ка. В принципі, я думаю, що буде нескладно знайти її в електронному вигляді, а, якщо навіть продавець не зможе мені її надати. А, це трохи прикро, але це не проблема. <laughs> Як то кажуть, було би це останнє горе. Так от, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших вподобайок. Не забудьте підписатися. Рада була вас вітати в моєму задзеркаллі. До побачення, мої любі!